Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні відбувається друга гра одної другої фіналу Кубка Хрестиків-Нуликів, де зустрічається пан Андрій Наутілус і пан Макс Markes FIFA. Двоє стрімлять на Твічі, Маркес ще бавиться на Ютубі, дядько Андрій, ну він хоче життя трохи пожити, для чого йому це е, бавитись на цьому Ютубі. А з вас, будь ласка, попрошу підписатися на хлопців, на їхні всі соціальні мережі, там Телеграм, Твіч, Інстаграм, боже, що там є, подивіться самі, е, в Маркеса вийшло OnlyFans, Андрюша анонсує OnlyFans.
OnlyFans.
У Маркеса е, вийшло відео недавно, фінал Ліги Чемпіонів драфт не збирав, ось тому зайдіть, підтримайте вподобайку обов'язково.
Да.
Також можете підписатися на мій YouTube канал, написати якийсь приємний коментар, вліпити вподобайку. І зараз ми будемо переходити з хлопцями до обрання паків. А що там вибирати, якщо там остався один пакетик, як говорив, я зараз зразу переходжу, щоб не було оцей. Я говорив, е, Макс Фейм, ну ми ж не шістерки, а ви, походу, шістерки, бо у нас остався пак шостий.
Получается, блядь. Тузы, тузы.
Ось, е, тому я закриваю, дуже багато говорю, хлопцям майже не даю слова. Але зараз дам слово пану Андрію, бо він буде обирати пак, який буде розпочинати, так як в нього на Ютубі немає канала, а у Макса є, там близько тисячі сто підписників, може зараз мене підправить Макс, е, десь так приблизно, може я помиляюсь. Ось, так що, пан Андрій, дуже багато я говорю, я хочу від вас почути перші слова, можете привітатися з публікою, до речі, і сказати, який ви пак будете вибирати.
Да, так, плюс-мінус.
Я догадуюсь, який ви будете пак вибирати, але я хочу почути.
Я хочу сказати, що ти просто торохтій. І це було три хвилини такого хейт-спічу, що мене ж вуха зав'яло. А обирайте, я розумію, між FIFA і футболом, правильно?
Yes.
З- Звичайно, що я оберу футбол. FIFA гівно їбане.
Ну, я так і знав.
Ой, це запікаєш.
Ой, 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 яка, яка сенсація!
<laughs>
Підтримую.
Яка сенсація! Не може бути, я не вірю, що це сказано. Перший раз ми таке чуємо в, на Ютубі. Перша людина, яка призналася. Для вас пару секунд, для хлопців також пару секунд, і ми розпочинаємо перший раунд. Пак з футболом, пак номер шість. Розпочинає пан Андрій, і ваші тридцять секунд розпочинаються. Угу.
Йо-моє.
Класні тридцять секунд, я вже так відчуваю.
Ну, я хотів би центр завоювати, але щось ніхто мені на згадку не приходить. Марселі, Наполі. Напевно, там хтось був.
Ще... Та були, хлопці.
Точно. Його б не було у Вікторині.
Е... Ще п'ять секунд.
Ну, давай скажу тоді Ювентус П С Ж.
Угу.
Свого доброго знайомого, здається, він був і тут, і там. О, хоч ні, да, ні, давай Матюїді скажу, він точно був тут і там.
Час вийшов. Матюїді на досвіді я навіть нічого навіть не буду пропитувати, що там це ваша остаточна відповідь.
Остаточно, так.
Е, так, е, хрестик нулик.
Е, Х.
Х. Хуй його знає, согласен. Так, тридцять секунд для пана Максима розпочинається.
Ні, ну я по класиці, я почну в середню бити. Я пр- Ну ладно, я почну думати над нею, ладно, скажем так.
Mm. А, ну так, давай думати. Я надіюсь, е, е, без образ нуб. Я думаю, Андрій не нуб, він тобі шансу не дасть так довго думати.
Ну, тут, тут да, але ну. Контент є контент.
десять секунд залишається.
Ладно, давай скажу, короче, а, Ювентус Марсель, мені здається, це Евра.
Ювентус Марсель, це Евра, і це правильна відповідь. Е, так, нулик ставлю. Ось. І тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
Ну, давай, Інтер П С Ж. Я скажу, що це носатий король Златан.
Угу, Златан. Це правильно.
Я думав, перевіряти будеш, думаю, ти так.
Правильно. Я, ні, я буду чесний, буду чесний. Я задумався, а потім згадав, що він був все-таки. Все, типу, я думаю, о, все точно був. Так, хрестик ставлю. Е, де тут? Будь ласка, можна так? Угу. Все. тридцять секунд для пана Максима розпочинається.
Ну, давай П С Ж Наполі закриємо, щоб інтригу не тримати Кавані.
Угу. Все просто. Я навіть нічого не буду говорити. Закриваємо. Непогано гра йде. тридцять секунд для пана Андрія розпочиналася.
<laughs> Ну, давай, Марсель Інтер, Алексіс Санчес.
Марсель Інт. Я мовчу, я прям... <laughs> Да, я навіть не хочу нічого вигадувати, типу, мені все подобається. Так, хрестик ставлю. І тридцять секунд патова ситуація для пана Максима розпочинається.
Пук-пук-пук. А от тут я їбу. <laughs> А, Ліон Інтер мені треба, да?
Угу. Бажано, бажано цю клітинку, може щось інше, звичайно.
Та, щось не хочеться, блядь. А, Ліон Інтер.
Ще десять секунд. п'ять секунд. Час вийшов.
Блять, ну я вообще... Я, якщо чесно, вообще хер знаю. Ну, типа, давай я просто тикну, хай якийсь Арнаутович буде, але, типа, не думаю.
Перевіряю, іду перевіряти. Е, на превеликий жаль, це неправильна відповідь. І тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
Ну, а я хочу підказку на Ліон Інтер.
Не зарано ви берете підказку, але не буду вас відговорювати.
Так.
Берете так берете.
Тільки давай не як минулого разу, що так підказав, що.
Ні, я буду давати пряму підказку. Прям, е, е, цей прекрасний швейцарський гравець грав за такі клуби, як Баварія, Ліверпуль, І на Євро.
А, їбать.
І на Євро дві тисячі.
Ну, це, це, з- з- ні, дивись, в мене лише один варіант з цієї своєї підказки, я їй скажу, що це Шакірі чи що?
І це правильна відповідь.
Я взагалі уявлення не мав, що він в Ліоні був.
Був, е, він був в двадцять першому
Плюс-плюс.
Ну, Баварію, Ліверпуль, типу, знав, Сток-Сіті, але Ліон якось взагалі...
двадцять другому сезоні. Е, тому один нуль. І давайте ще чисто по фану, три клітинки швиденько постараємося закрити.
Угу.
Е, давайте е, Юве, Юве Ліон. Якісь є догадки?
Я б Тюрама назвав, але я не впевнений. Але раптом.
Е, в моєму варіанті немає.
Ні, я, я ж Тюрам. А.
Не буду так. Може, він й був. Я дивлюсь на тому сайті, якому в мене є. У мене сім гравців є, там немає Тюрама.
Угу.
Ось.
Ну, в Ювентусі він не, в Ювентусі то він точно був, а от Ліон я не впевнений.
Е, є такий гравець, як е, Боснія та Герцеговина, центральний півзахисник. Грав за Барселону.
А, точно, точно, П'яніч.
А, блядь, цей.
П'яніч.
П'яніч, да, Міралем.
Він ще...
Правильно.
Я ще грав в пі ес кар'єрку, в пі ес десять, і він там, типу, молодий, перспективний, офігенно розвивався.
Ось.
Точно.
Е, далі. Е, Наполі, е, Марсель. Є якісь варіанти?
Я, я думав чогось одразу про цього, блядь, Кальєхона, але я щось не думаю, що він в Марсель заїжджав. Ну, він довго в Наполі біля, після Реалу грав, але, типа, м, щось потім він кудись поїздив,
Я перевірю.
Я, я взагалі без шансів, тому я і взяв підказку, тому що розумів, що Ж Ж В П.
але я не пам'ятаю куди.
Е, добре, я вам так скажу таку підказочку.
Марсель Наполі.
Е, в цієї легенди в ей еф сі двадцять чотири є FUT Birthday, здається, чи Future Stars. Центральний захисничок.
Що, Блан якийсь?
Блан, все правильно. Е,
Лоран Блан був в Наполі. Ой.
так, був тридцять один матч він зіграв за цей прекрасний італійський клуб.
Я теж вахую.
І е, останнє, е, Наполі, е, Наполі Ліон. Е, центральний, здається, півзахисничок француз. М, Ні, трошечки, трошечки раніше.
Тулалан якийсь, ні? Я все. Ще ста... типу, ще старіший, да, типу?
Макелеле, блядь.
Е, ні, навпаки, е, більш молодіший, да.
Ну, ближче до нас? Ліон, Наполі, ближче до нас, француз.
Француз.
А я зараз вам зараз скажу.
Дем Дембеле, Дем, не, той, що з Тоттенхема перейшов, да, в Наполі?
Домбеле, правильно.
Ну, Домбеле, да.
І...
А, їбать, я такого вообще в житті не згадав би, блядь.
Ну, ви ж пам'ятаєте, ну, ти, Андрій, пам'ятаєш, що він грав?
Я його в Тоттенхемі пам'ятаю, я коли дивився документалку про Тоттенхем, ну, ту амазонівську, і він якраз тоді прийшов щось за дорого в Тоттенхем за шістдесят чи щось таке.
Угу.
Він з Ліона
А тоді
І е,
йшов?
пам'ятаю, да, що він в Наполі полетів.
зараз гляну, він з Ліона перейшов в Тоттенхем. шістдесят три матчі зіграв за Тоттенхем.
Ага.
І потім зараз в оренді за Галатасарай нуль матчів зіграв за Галатасарай. Я вважаю, прекрасний цей.
Мгм. Чмо.
Е, переходимо.
Та, його там вважа... вважали талантом, а вийшов пшик. Ну, не він перший, не він останній.
Безліч таких історій. Переходимо до другого раунду, де буде розпочинати пан Максим. Пак з фіфою. Для вас декілька секунд, для учасників також декілька секунд.
Мгм.
Пак з фіфою. Ось такий е, пакетик я підготував. Е, це фентезі, фут фентезі, якщо не помиляюсь, начебто не помиляюсь.
Угу.
Е, далі француз, інформ, Севілья, Астон Вілла е, і Наполі. І починає пан Макс. тридцять секунд розпочинається.
Окей. I'm thinking about. Мгм.
п'ятнадцять секунд залишається.
Та ні, ладно, я, х- я хуй знаю, хай буде Севілья, Франція, цей, а, як його, Нзонзі.
Ну, Нзонзі був, був такий. І в нього карточка була FIFA. Тому вибираємо.
Угу.
Е, хрестик, нулик.
Давай хрестик.
Хрестик. Дядько Андрій засмутився.
Sorry, нонфейм наярює. Каже, що я не в півфіналі. Відволікає, sorry.
Е, та, нехай е, цей, е, так, тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
М, Я просто прізвище забув цю. А, Астон Вілла, Франція, Діабі. Той, що з Байера перейшов.
Дякую. Так, дякую за уточнення.
Але я, а, але я в моменті забув прізвище, поняв? Так, так я хотів казати, і просто прізвище бум.
А воно деколи буває, що вилітає. Так, ставлю нолик і тридцять секунд для пана Максима розпочинається.
Угу.
Так, так, так. А тут цікаво. А тут цікаво, блядь.
А тут цікаво.
<laughs> А, ну я буду бити, напевно, Францію і цю от, як її там, фентезі, да?
Угу.
Ой, Францію в Севілью, фентезі.
Угу.
Але треба подумати, кого там ляпнути. Мені взагалі ніхто в голову не приходить.
п'ять секунд.
А, блядь. Та хер його знає.
Час вийшов.
Ні, я не знаю, у мене взагалі варіантів немає, чесно. Вообще варіантів немає.
Ваш постріл в нікуди, правильно?
Да, постріл в нікуди. Постріл в ногу.
Постріл, ну, Атланта ставить лайк. Я Атланту я тебе буду пам'ятати до кінця цієї рубрики. Так, тридцять секунд для пана Андрія розпочнеться.
Я от не пам'ятаю просто, чи він отримував цю. Ну, давай.
А вас, а вас вже і підказки немає, Андрій, так що...
Так, да, да, я хотів ту саму клітинку, що й Максим, але я не впевнений. Тому давай я піду там, де я впевнений більше, це інформ Астон Вілла.
Угу. Угу.
Я скажу, що це Олі Воткінс. Ну, мав він полюбе десь інформу отримати.
Та навіть. Має, мав, мав, він не, мені здається, і не одного він отримав інформа, тому це правильна відповідь. Олі Воткінс. Ставлю хрестик. І тридцять секунд для пана Максима розпочинається.
Ей, алло, ти не те поставив.
Блядь, я, я голова, блядь.
Нормально, нормально, нормально.
Я не я, я не я був би.
Ведучий куплений.
<laughs>
Так, ставлю нолик. Вибачаюсь, трохи запарена голова. Ось, Артван і Атланта не дадуть мені збрехати. Е, тридцять секунд для пана Максима розпочинається.
А, тепер мені треба стріляти в Астон Віллу і цей. Блять. А, хто там, хто там вообще грає, блять, в Ас- в тій Астон Віллі? Крім Діабі і Воткінса.
п'ятнадцять секунд.
Хто там вообще, блять, грає в тій Астон Віллі?
Голкіпер клоун там ще грає той.
Mm. Є такі, є такі. п'ять секунд, до речі.
М,
Час закінчився. І хочу почути вашу відповідь.
Моєю відповіддю буде, блядь, я не знаю. <laughs> Я не знаю, нема варіантів. А, Алішу цю Лемон можу назвати.
Немає. Аліша Лемона.
О,
Ну, Андрюша би сказав, да, це правильна відповідь. В Аліші Лемон всі карточки FIFA.
все. Аліша Леман це В.
В. В, але тут Л. Е, тридцять секунд для пана Андрія розпочинається.
А мені здається, в Аліші Леман жодного промо й не було, при тому, що вона одна
Не
Не було.
з найхайповіших жінок в цьому.
було, да.
Ну, Алекс Морган.
Насправді я здивований, що Максим не назвав FUT Fantasy з Астон Вілли. Можливо, тому що він вже не грає в Астон Віллі, але це ж насправді просто. Це ж Джек Гріліш! Джекі!
Джек Гріліш.
Джекі Гріліш!
Точно. В натурі. Ні, ну я насправді б не згадав, що в Гріліша картка є.
Джек Гріліш, це...
Оця фентезі.
Це правильна відповідь. Але в мене тут був виписаний інший гравець. Ви мене опять підловили, дядько Андрій. У мене був... Е, Йосі Тілеманс в мене був виписаний за Астон Вілли.
А, блядь, реально.
А в нього є, в нього фентезі? Ну, Тілеманса знаю.
У нього С Б Ч.
А, він в С Б Ч. А чуєш, а я хотів назвати ще FUT Fantasy Севілью, я хотів назвати Акунью.
Да.
І це була правильна відповідь пана Андрію.
Да, да.
Я вообще, блядь,
Да.
Оце я, я типу вагався між Олі Воткінсом і Акунією, і типу.
ну, чесно,
Давайте, інформ Севілья. А потім перейдемо до Наполі.
В Акуні точно є інформи. Але, але двічі називати не можна.
Е, а у мене... А у мене не виписано. Напевно, не виписано, бо він... У мене виписаний в іншу клітинку,
Бо ти його туди
може, блядь,
але я гляну.
виписав, да.
Окампос якийсь.
Да,
А я зараз гляну.
Може, Окампос якийсь чи щось таке.
до речі, якийсь Окампос. В Рамоса інформ був.
Секунду. От Рамос, це правильна відповідь.
А, точно, Рамос, блядь, да, Рамос.
Рамос. Да, якщо ви Рамоса назвали, то, типу, е, для чого мені паритись і шукати, хто там цей.
Ну, то, конечно.
Давайте, Наполі, поїхали.
Е, Політано.
Політано, правильно. Ставлю нулик вам, пане Андрію.
Дуже хайпував, типу, що він там своїм потрійним мапом чи якимось.
Ем, інформа, може, ви знаєте.
З Наполі інформа.
Фран... Француз. Дивно, я...
О, грузин,
Ладно, говоріть.
Ні, я,
оце, грузин, Кварацхелія інформа точно має.
я про, я про, я подумав про француза з Наполі, що це отой Ндомбеле, але мені просто понту не було його вбивати вже. Бо там, типу, я б ніяку лінію не, не побудував.
Ну да, напевно.
Я про це подумав, але, типу, просто безпонтово.
Ой, не то, не то, не то. Ось така була гра. Якось два нуль, два нуль закриваєте щось. Щось на фінал така має бути якась бойня, і там за третє місце має бути бійня якась. Пан Максим, ви вилетіли в стадію за третє місце. Е, які ви, як ви оціните Кікера? От ви бачили шлях Кікера. Що ви скажете про Кікера?
Угу. Та що, мене взую нахуй. <laughs> Це жарт, це жарт.
Ваше діло випендрюватися, випендрюватись, я це вбріжу жарт, що це говорили. Я подам монтаж так, щоб це була бійня реальна. Ось, пане Андрій, вітаю вас з фіна- виходом в фінал.
Дякую.
Е- таке саме питання задам, тільки про Андрія. Ви бачили його шлях, як ви оціните даний рівень даного гравця? Ось, цікаво почути вашу думку.
Я скажу, що шанси в нас п'ятдесят на п'ятдесят. Або хтось виграє, або хтось програє.
Якби ви десь тренували футбольний клуб, я думаю, журналісти б сказали типове, типова відповідь.
Логічно.
Так, так, так. Поле рівне, м'яч круглий, одинадцять на одинадцять.
Та...
Вже всі навчилися грати в футбол.
Ось.
Олег
Е...
Слабких команд не залишилось.
Блохін.
Ось. Е... Без якоїсь інтриги, я трохи так засмутився, якщо чесно, всередині. Але прикольно, фінал е... Андрій. Наутілус Андрій. Вібой, коментатор національної збірної України по кіберфутболу. І за третє місце буде змагатися Макс Markes FIFA проти Боді е... Кікера. Здається, Бодя. Ай, пофіг. Нехай ображається на мене, я його люблю і так. Ось. Е...
А ти любиш людей називати, типу, не їх іменами, то да?
Та в мене вже старість, вже знаєш, сивина так трошечки дає в голову.
Да, да. Деменція, це називається деменція.
Деменція. Ста...
У мене теж є, не хвилюйся.
Я старість називаюсь.
І сивина, і деменція.
Мені старість...
І імпотенція, але це виріж, будь ласка.
Мені старість більше подобається. Я побачу, побачу. <laughs> Ось. Підписуйтесь на хлопця, обов'язково ліпіть вподобайку під цим відео, напишіть якийсь приємний коментар для мене, для хлопця, або навіть неприємний. Будь-який коментар, коментар, що просував дане відео на тренах українського ютубу. Е, хлопцям бажаю вдачі в їхніх матчах, в іграх за третє місце, за фінал. Е, кожного з них люблю по-своєму. Ось, тому підписуйтесь на хлопців обов'язково, на стріми залітайте до Андрія, до Макса, до відоси дивіться, телеграм дивіться. Ось, просувайте український контент, бо це капець як важливо. Ось. І до нових зустрічей. Bye-bye.
Па-па.
Ж Ж.